Правець відноситься до групи небезпечних інфекційних хвороб. Якщо вчасно не обробити рану та не зробити щеплення, людина може померти від ускладнень. Про це повідомила Ірина Хаміцевич, завідувачка Шосткінського районного відділу державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України.
Минулого року в Івано-Франківській, в Івано-Франківській області на правець захворіла трирічна дівчинка, яка не мала планових щеплень від цієї хвороби. Дитина майже місяць перебувала у медикаментозній комі під апаратом штучного дихання. Лікарям дивом вдалося врятувати їй життя. Ще раз наголошую, що вона не мала планових щеплень. На початку цього року від правця помер сорокап'ятирічний мешканець Чернівецької області, який останні десять років також не був щеплений. Всі люди, які хворіють правцем, які померли від правця, вони, як правило, були невакцинованими, тобто в них не було імунітету.
Правець – це інфекція, що потрапляє до організму через відкриті рани та внаслідок укусів тварин чи ушкоджень гострими предметами або ж уламками деревини.
Правець – це захворювання, що передається е, при контакті зі спорами певної бактерії. Вона називається Clostridium tetani. Ці, ці бактерії, вони знаходяться у ґрунті та у кишковому тракті тварин. Тобто ми можемо інфікуватися правцем при потраплянні бруду в рану або поріз унаслідок укусів тваринами чи травмування якимись гострими предметами, уламками деревини чи чимось іншим. Від людини до людини ця, це захворювання не передається.
Це захворювання вражає центральну нервову систему, підкреслює Ірина Хаміцевич.
Симптоми: стиснення щелеп, м'язові спазми, найчастіше в шлунку, болісна напруга в усьому тілі, проблеми з ковтанням, головний біль, лихоманка, надмірне потовиділення, неконтрольоване, тобто ми не можемо мимо нашої волі, скорочення мускулатури, як правило, голосових зв'язок, тобто називається це ларингоспазм, ускладнене дихання, серцебиття, навіть переломи кісток внаслідок скорочення м'язів.
Єдиний спосіб запобігти правцю – це вакцинація.
Ми маємо надійну схему вакцинації, її тільки треба використовувати. Єдиний засіб профілактики – це вакцинація. Для вакцинації правця У нас є надійні вакцини, які включені в календар обов'язкових щеплень, тобто це є безкоштовним. І починаємо ми вакцинувати дітей з двох місяців. У два, чотири, шість і в вісімнадцять місяців дитина получ-, отримує щеплення. Надалі відбувається вже ревакцинація для підсилення у шість та шістнадцять років. З двадцяти шести років, тобто через десять років після планового щеплення дитини, да, дорослий повинен отримати ревакцинацію, яка надалі стає обов'язковою для кожні десять років. Тобто вважається, що якщо ми пройшли оцей курс обов'язкових щеплень у дитинстві та, та потім підтримуємо це, наш імунний статус і отримуємо щеплення проти правця кожні десять років, то ми, ну, не захворіємо.
Інфікуватися на правець можна навіть через маленьку подряпину, але ймовірність значно вища після отримання глибоких ран. Смертність від правця сягає сімдесяти відсотків.
Якщо ми не, не пам'ятаємо, забули, да, і е, не знаємо про свій вакцинальний статус, ми повинні після інфікованої, після отримання е, рани і після е, ризику її інфекту-, інфікування, який цей ризик відбувся, який, якщо рана інфікована, а ми не можемо знати, інфікована вона чи ні. Якщо у нас є якась рана, яка пов'язана з землею, да, ми працюємо в саду, в огороді, ми наступили на щось ногою, ми руками щось взяли, таке інше, то ми обов'язково повинні звернутися у лікарню, і лікар, вивчивши стан нашого здоров'я, проаналізувавши вік, стан здоров'я, наш вакцинальний статус, вирішить, що нам треба робити.
Востаннє смертельний випадок від правця у Сумській області був зареєстрований у дві тисячі сімнадцятому році.
У Сумах померла п'ятирічна дівчинка, яка поранилась на власному подвір'ї, поранила ногу об дерево і захворіла на правець. На жаль, цю дитину врятувати не вдалося. В сімнадцятому році ця дитина була госпіталізована в обласну лікарню вже у, у важкому стані. Їй, цій дитині, дитині вводили навіть сиворотку проти правця, проте врятувати її не вдалося.
По-перше, вона поступила вже з симптомами захворювання, і, по-друге, і це основне, що вона не була щеплена, тобто вона не мала зовсім ніякого імунного захисту проти цього захворювання.
Як повідомив виконуючий обов'язки директора Шосткінського центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур, протягом дві тисячі двадцять четвертого року комплексною вакциною проти дифтерії та правця в їх закладах вже щепилося сто сімдесят чотири мешканці Шостки серед дорослого населення. До кінця року щепленням планують охопити дві тисячі двісті дев'ять осіб. Серед дітей вже вакциновано протягом дві тисячі двадцять четвертого року сімдесят чотири особи. До кінця року щепленням планують охопити вісімсот п'ятдесят одну дитину. Завершити первинний вакцинальний комплекс цьогоріч мають у ста сорока шести дітей. Вже зроблено сімнадцять, що становить сімнадцять цілих один відсоток. Охоплення по населеним пунктам Шосткінської громади становить не більше п'яти відсотків.